Слава Ісусу Христу! Отут думаю сьогодні і дякую Богу за ці думки. Не оскорбляй нікого. Не оскорбляй, не показуй когось, не суди, сказано, і не будеш суджений. Я, брати і сестри, постараюсь так зробити. Я буду без прізвищ, розумієте, але речі треба називати своїми іменами, но не робити глибоких таких заключень. О, це людина така, то погана чи яка. Нема без гріха людини, правда, крім Ісуса Христа. Ми спланували, я пообіцяв, що про конкурс на директора музею Підволочиського Омеляна Ковча поспілкуємося. Це 5 років назад, близько так. Ось, я вже говорив, що певні сили, розумієте, зацікавлені були, щоб музей змінив свій характер. Бо музей — це дуже важлива установа, дуже важлива, правда? Ну, як вже взяти музшколу, яка там, як кажуть, який профіль? Так, це музика, ноти, співи і так далі. Художня школа, рисунок, акварель і так далі, і тому подібне. Так? Любе, що, а в музеї це все є. В сукупності, так? В музеї є історія і музики, і композитори, і співаки, хто були, коли, які, і так само історія місцева про художників і так далі. То це дуже, воно має величезний вплив, ця установа, на формування свідомості громадян держави. Дуже велике має вплив. І я сьогодні переконаний, що якщо держава до цього не відноситься серйозно, до роботи музеїв, які б вони не були, ну, в першу чергу краєзнавчі, так? Бо є, ви знаєте, музеї чисто художні, є музеї визвольних змагань, а тут це такий шмат історії від прадавніх часів до сучасності. Розумієте? Це все. І розвиток землеробства на нашій батьківщині, і промислова революція, і визвольні змагання, і козаччина. Все тут. І ви розумієте, коли особливо молода людина заходить в цю установу, воно великий вплив має на її, на формування свідомості цієї людини. І тому вороги нашої християнської держави робили все, щоб музей не працював так, як потрібно. Тобто, щоб він рахувався, що ніби є, ніхто туди не ходить, або майже ніхто не ходить. Часом, ясна річ, можна організувати, але щоб він не мав того позитивного впливу на наші душі. Оце було завдання. І не один конкурс старалися ті люди, які служать, на мою думку, неправді, зробити все, щоб я, як ветеран руху, а я був один з фундаторів руху, розумієте, там не було мене. Щоб це було щось таке, розумієте, невідомо, хто там, що там, хто вони, ким вони були колись, які їхні погляди сьогодні. Якщо людина В першу чергу думає про збагачення власне. Якщо людина не має світогляду першої, життєвої позиції, вона не може принести користь в такій установі, як музей краєзнавчий. Не може. Чорновіл сказав: злодій патріотом бути не може. І коли людина думає, де би щось придумати, чи на тих відрядженнях, чи ще на придбанні експонатів щось скрутити, я сьогодні не суджу нікого, розумієте? Що воно буде завтра, то ми побачимо, поживемо, доживемо, побачимо. Можливо, і буде працювати поліграф. Я б дуже хотів, щоб я сів на поліграф і відповідав за сьогоднішню розмову, а там не обдуриш. Ну, ясна річ, що ж самий основний суд — це перед батьком нашим. Але отут, в земних умовах, це сьогодні практикується повсюду, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки, яка люди, які працюють на відповідальних посадах, до того, як вони займуть цю посаду, проходять через поліграф. Обов'язково, розумієте? І отак конкурсна комісія. Там є певні положення, це велике положення про конкурсну комісію, там є певні умови. Людина, яка бере участь як претендент на директора музею, повинна мати дві таких умови. Ну, повинні бути засади. Закінчити, мати освіту історичну, може навіть вчити ще, але мати історичну освіту, не менше трьох курсів, так, вже не закінчена вища, або в архівоведенні, як кажуть москалі, так? Ось, краєзнавець, досвід такої роботи. Це обов'язково. Обов'язково. Якщо людина будівельник, нехай хоч три вищих освіти, їй тяжко буде зорієнтуватися. Розумієте? А в мене були такі моменти. По-перше, Київський державний університет, колекціонер, досвід роботи в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, обласному краєзнавчому музеї. Ну і моя політична позиція як ветеран руху, один з тих, хто формував тут початки, яка був фундатором руху. Коротше, ті всі в мене моменти були, то, що потрібно для того, щоб взяти участь в конкурсі. Хто члени конкурсної комісії? Люди, яких висували колективи. Наприклад, відділ культури на своїх зборах висунув члена конкурсної комісії, так? Музична школа, бібліотека висунули, музей зобов'язаний був зібрати колектив і когось висунути там. І оце конкурсна комісія. Значить, перше положення про конкурсну комісію, хто має брати участь в конкурсній комісії як претендент на керівника, і хто може бути членом конкурсної. Оце два моменти дуже важливих. Дуже важливих. Ні один, ні другий не дотриманий був. Це я відповідаю. Якби я подав в суд, ясна річ, я би виграв цей суд. Сьогодні я й не хочу про це говорити, бо в таких умовах користі не принесеш. Я бажаю людям успіхів, але я ще раз повторяю, що все це було грубо сфальсифіковано, розумієте? І члени конкурсної комісії, і участь Від колективу музею, розумієте, і грубе порушення в тому, що мій опонент, той, хто претендував, він не мав цієї освіти. Хороший чоловік, але він був художник. Це непогана освіта, можливо, і непоганий художник, але відношення до історії, до краєзнавчої роботи, до роботи музею ніякого не мав відношення, абсолютно. Коротше, це просто цинічно треба було зробити то, що вони зробили. Розумієте, я, Бог тому свідок, я молюсь за цих людей. Обов'язково. Обов'язково, розумієте? Але мені сумно, що це можливо в нашій державі. Бо тут мали би втрутитися компетентні органи. В першу чергу Служба безпеки України. Обов'язково. Бо з таких ніби невеликих, маленьких моментів воно складається в цілому наша дійсність. Там провели конкурс так, там продали землю ось такими грубими порушеннями, розумієте? Там вибори комісії, члени виборчих комісій, грубі порушення. І так все це сходило. Сходило, сходило і сходить на сьогодні. І ми маємо те, що маємо. Оце я хотів вам сьогодні сказати, шановні. І побажати вам опіки від Бога. І якщо у вас є таке бажання, помоліться, щоб Підволочиський музей працював. І помоліться, щоб працював музей той, який я сьогодні створив в селі Мовчанівку. Я створив непоганий музей, було телебачення. Хто має бажання, може проглянути. Це в грудні минулого року Тернопільське суспільне телебачення приїхало. Хороший такий відеоролик. Ну і я не один відеоролик вже там знимкував і думаю, це не останній, буду працювати. Мені допомагає знову ж родина, я вважаю, що це потрібно. Ясна річ, що в центрі Підволочиська це одне, коли музей, в Мовчанівці це друге. Але в мене там, як кажуть, два моменти. Краєзнавчі моменти, так, чотири будинки чисто музейні і чотири приміщення, таких хороших приміщень на оздоровлення тіла. Соляна кімната, кімнатка фітотерапії, магнітна вода, хороша банька і хата-вулик. Епі-медицина, так, де можна на бджолах зайти і полікувати свій цей храм Духа Святого, тіло наше. Дякую за увагу. До зустрічі. Всього найкращого. Будьте щасливі з Богом завжди.